Вправа номер 581, номер 1. 81 в 15 степені помножене на 8 в 20 степені, мінус 66 в 30 плюс 1 помножене на 6 в 30 мінус 1. Дорівнює. Перепишемо. 81 в 15 степені. Давайте представимо 81 як 3 в четвертій степені. Це в нас буде 81. 9 на 9 буде 81. Та підносимо 3 в четвертій до 15 степені. Помножено. 8 – це у нас 2 в кубі, яке ми підносимо до 20 степені. Мінус. Використовуємо формули скороченого множення. 6 в 30 підносимо до квадрату, це буде 6 в 60, мінус 1 в квадраті мінус 1. Дорівнює. Так, дивимося. Тут у нас буде 4 на 15, 3 в 60, помножене на 2 в 60, мінус 6 в 60 плюс 1. Винесемо спільний показник степеня за дужечки, отримаємо 3 помножене на 2 в 60 мінус 6 в 60 плюс 1. 3 на 2 – 6, в 60 можемо скоротити, і результат дорівнює 1. Номер 2. 5 в 24 мінус 5 в кубі мінус 2 помножене на 5 в кубі плюс 2, помножене на 5 в шостій плюс 4, на 5 в 12 плюс 16. Дорівнює. Застосуємо формулу скороченого множення декілька разів. Почнемо з перших двох множників. Так, 5 24 мінус, відкриваємо дужечку. Буде 5, 3 на 2 – 6, мінус 2 на 2 – 4. Перемножимо на 5 в шостій плюс 4 та на 5 в 12 плюс 16. Дорівнює, переписуємо. 5 в 24 мінус, відкриваємо дужечку. Знову формулу скороченого множення для двох інших множників. 5 шостій підносимо до квадрату, це буде 5 в 12, мінус 4 в квадраті, так, 16, та 5 в 12 плюс 4 в квадраті, це наше 16. Та знову формулу скороченого множення. Це буде 5 в 24 мінус 5 в 12 помножити на 2, це буде 5 24, мінус 16 в квадраті, запишемо 16 в квадраті, дорівнює.
5 24 мінус 5 24 плюс 16 в квадраті – це буде 256. 5 24 скорочуємо, та результат, який ми отримали, це 526. Вправа номер 582. Порівняйте значення виразів і не обчислюючи їх. Маємо 415 помножене на 425 та 426 помножене на 414. Давайте представимо 415 на 425 як 415 порівняємо з 414. Це у нас буде 414 плюс 1 помножене на 425. А другий вираз 414 помножене на 426, це в нас буде 414 помножене, зараз підкоректуємо, так, 414 помножене 426, це буде 425 плюс 1. Давайте розпишемо добуток. Це в нас буде 414, йдемо по стрілочках, помножене на 425 плюс 425. А тут у нас буде 414 помножене на 425 плюс 414. Маємо спільний добуток і додаємо тут 425, а тут 414. Тобто 415 помножене на 425 буде більшим за 414 помножене на 426. Так як ми додали 425, а там додали 414. Номер 2. Ого, 1 мільйон 234 тисячі 567 множимо на 1 мільйон 234 569 та потрібно зрівнити з 1 мільйоном 1234 тисячі 568 піднесене до квадрату. Ось давайте. Тут у нас є число, яке закінчується на 567, а тут 8. Давайте ми його подамо як 1 мільйон 234 568 мінус 1.
Що множимо, а тут у нас є число, яке закінчується на 569, а в нас є 568. Тобто це буде 1 мільйон 234 568 плюс 1 дорівнює. І тут ми бачимо, що ми можемо використати формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Це буде 1 мільйон 234 568 в квадраті мінус другий вираз в квадраті мінус одиниця. А отже, дивіться, цей добуток буде на одиницю менший за квадрат. Тобто цей вираз, він менший за квадрат. Ось запишемо 568. Вправа номер 583. Порівняйте значення виразів, не обчислюючи їх. Перше. 253 на 259 дорівнює, а тут 252 на 260. Кожного разу будемо вибирати менше число. Дивіться, 252, а тут 253. 253 розпишемо як 252 плюс 1. Так? Помножене на 259 дорівнює. А тут залишаємо 252 та множимо його, а 260 розпишемо як 259 плюс 1. Порахуємо множення цього одночлена на цей многочлен. У нас буде 252 помножене на 259 плюс 259. А тут маємо 252 помножене на 259 плюс 252. Бачимо, що перший добуток буде більший за другий добуток, так як ми додаємо більше число, більше додатнє число. Запишемо 253 помножене на 259 буде більшим за 252 помножене на 260. Номер 2. 987 654 в квадраті потрібно порівняти з 987 646 помножене на 987 662. Дорівнює. Давайте порівняємо 987 654 та 987 646. Порахуємо їх різницю.
Це число буде на 8 менше за це число. Давайте запишемо. Це в нас буде 9, 8, 7, 6, 5, 4 мінус 8 помножене. А тепер порівняємо це число, яке закінчується на 662, та оце число, яке закінчується на 654. Дорівнює, порахуємо різницю. Різниця також буде становити 8. Тобто запишемо, це в нас буде 9, 8, 7, 6, 5, 4 плюс 8. Тоді отримаємо число, яке закінчується на 6, 662. І дивіться, що ми отримали. Використаємо формулу скороченого множення. Отримаємо 987 654 в квадраті мінус 8 в квадраті мінус 64. А отже, одразу бачимо, що цей добуток буде меншим за 987 654 в квадраті, так як ми віднімаємо 64.